В етері авторська програма сімейного психолога Світлани Гончарової «Неньки. Поради для мам у складних обставинах». Де взяти сили, як допомогти собі і дітям? Як пережити горе, щоб не травмувати дитину? Як мамі не вигоріти, якщо стрес не припиняється? Як зменшити тривожність дітей? Програма «Неньки» – це простір для вашого підбадьорення.
Ми вітаємо вас знову в рамках програми «Неньки». З нами сімейний психолог Світлана Гончарова. Завжди цікаві, актуальні теми. Ми віримо, що все це буде корисним для вас і практичним прямо зараз, коли ви це почуєте, будете використовувати. А сьогоднішня наша тема теж важлива, звучить так: навчання під час війни. Як мамі допомогти своїм дітям вчитися і при цьому не зійти з розуму. Світлана, цікава тема. Чи не могли ви спочатку розкрити проблематику? В чому взагалі проблема цієї теми?
Ну, велика проблема, тому що батьки про це говорять найбільше, я думаю. І е, те, що говорять батьки, що е, з початком війни діти відмовляються вчитися, комусь дуже важко вчитися онлайн, вони не можуть зосередитись, весь час там починають гратися. Е, якісь діти бояться ходити до школи із-за тривог, і батьки теж не знають, як правильно поступити. Е, ті, хто виїхав за кордон, особливо підлітки, знову ж таки, просто не хочуть ходити в школу, не можуть будувати стосунки, про оцінки вообще я вже не кажу. Тобто це така реальна дуже серйозна проблема. І я знаю, що наші українські матусі, вони за це дуже переживають, тому що для українців в нашій культурі навчання і там отримати якийсь там ще диплом, сертифікат і гарні оцінки, це, ну, це закладено, що це дуже важливо, це таку прям велику цінність для нас має. Тому це зараз, ну, велика проблема.
Мені також здається, що ось ця інколи невелика тяга для, до навчання у дітей – це не щось нове, так? Але, звичайно, під час війни може змінюватися контекст обставин. І тут виникає питання, чому так взагалі відбувається, що діти не хочуть або не можуть, можливо, навчатися, і що ж з цим робити, Світлана?
Знову ж таки, я весь час в наших зустрічах повторюю про те, що війна багато що змінила. І війну треба враховувати. Я просто, ну, дуже вражена. Більшість батьків, які до мене звертаються, вони ставлять мені питання, і з цих питань таке враження, що вони, ну, забули, що війна йде, забули, який це стрес жахливий. Типу, всі хочуть жити, як і жили. Я це розумію. Але ми весь час маємо повертатися до того, що війна йде вже рік, війна ще не закінчилася.
І тому із-за цього дуже багато всього змінилося в нашому житті. Я хочу сказати, в принципі, і до війни це я намагалась доносити до батьків, що школа – це не пріоритет номер один в житті родини і в житті дитини. А зараз, під час війни, школа взагалі не пріоритет, і батьки мають це зрозуміти. Зараз пріоритет – вижити, зберегти здоров'я і зберегти стосунки близькі з вашими дітьми. Будь ласка, вкладайте, по-перше, в стосунки, тоді будуть шанси хоч якось налагодити навчання, не навпаки. Ось, і пам'ятайте, що війна – це страшенний стрес, все змінилося. І е, нам треба зменшити наші очікування від дітей. Дуже багато батьків кажуть, що до війни ну все нормально було, і школа, і все. Потім ми переїхали в іншу країну, і дитина вже не вчиться, і вже не відмінник. Ну а як? А як ви хотіли? По-іншому бути не могло. Ось, тому я би дуже хотіла, щоб батьки знову ж таки згадали, що тільки стосунки – це саме головне, і через стосунки ми можемо допомогти дитині із навчанням теж.
Дуже дякую за пояснення. Світлана записав собі декілька тезів. Спочатку пам'ятаємо, що війна продовжується, не забуваємо про реальність і, звичайно, для дітей, тому що діти, мабуть, по-іншому трохи сприймають, для них, для них це може бути більш складнішим викликом, ніж для дорослих. Також пам'ятаємо, що спочатку йдуть стосунки, а потім тільки навчання. Найголовніше – це стосунки з дітьми, ось це сплоченість, цей сплав. І, звичайно, зменшуємо очікування від дітей, враховуючи сьогоднішні обставини. Світлана, уявімо собі таку ситуацію. Ось є підліток, наприклад, йому дванадцять років. Він ходить в школу за кордоном, в якійсь іншій країні, ну, ледь-ледь ходить та не виконує домашні завдання, весь час в телефоні, в гаджеті і ні з ким не хоче дружити. Ось як виходити з цієї ситуації?
Це дуже розповсюджена проблема. Весь час мами до мене звертаються зі схожими проблемами, тому це абсолютно реально. Ось, і тут дуже важливо, щоб ми, як батьки, зрозуміли, що якщо ваша дитина от в цих обставинах, і вона припинила вчитися, це не про те, що вона не хоче, це про те, що у неї нема ресурсу. Вона не може.
Неньки – це програма для українських матусь, які виховують дітей у складних обставинах.
Страшенний стрес відбувся і відбувається зараз для вашої родини. І цей стрес не проходить просто так. Зрозумійте, що наш мозок влаштований так, що ми не можемо вчитися, якщо є загроза життю, якщо є загроза стосункам, якщо є дуже сильний стрес, який навколо нас, а він є.
Тому треба розуміти, що це не є бунт, це відсутність ресурсу. І дитина, насправді, яка там ледь-ледь інколи ходить в школу, не робить домашку, весь час в телефоні, це вона хоч якось намагається справлятися з цим перевантаженням, через яке вона проходить. Здається, що да ти ж можеш, да тобі ж легко, да ти це все знаєш, да піднапружся. Багато батьків кажуть, ти маєш розуміти, в якій ми ситуації, ти маєш мене підтримувати, а ти тільки гірше робиш. Рідні мої, не перекладайте, будь ласка, відповідальність за війну, за оцей стрес на ваших дітей. Дитина не може нести на плечах відповідальність за вас і за родину. Вона навіть за себе не може нести відповідальність. Тому пам'ятайте, що дитині важко. Далі очень, дуже важливо підтримувати дитину і підтверджувати, казати, я знаю, як тобі важко. Не, що ж ти знов не пішов, що ж ти знов там не виконав домашнє завдання. Я знаю, що тобі важко, я знаю, що дуже важко без друзів, я знаю, що дуже важко інша мова, інші люди, можливо, вони якось не так до тебе ставляться. Я знаю, що тобі важко, мені теж важко. Оце треба підтверджувати, щоб дитина розуміла, що ви на її боці, що ви розумієте, що з нею відбувається. І знову ж таки, ми стосунки відбудовуємо, да? Ми підтверджуємо, що важко, і далі ми говоримо про те, що давай подумаємо, що ми можемо зробити, щоб тобі було легше. Як я можу тобі допомогти? Комусь, наприклад, треба не онлайн навчання, а треба навчання офлайн, да? Просто ходити в школу. Комусь занадто важко ходити в іншомовну школу в іншій країні і краще вчитися онлайн в якійсь українській школі. Зараз завдяки там і ковіду останнім рокам, і зараз дуже розвинене онлайн навчання. І в Україні, україномовному середовищі є дуже багато різних проєктів, які надають освітні послуги онлайн, які можуть хоч якось дитину зацікавити, хоч якось зробити так, щоб дитина хотіла прийти на ці уроки. Тому зараз єдиний шанс, щоб дитина хоч якось підтримувала навчання, це щоб їй було цікаво. Шукайте можливості. І я дуже прошу, не вимагайте гарних оцінок. Особливо, якщо ви в іншій країні і дитина в іншомовному середовищі. От просто поставте собі за мету, і дитині теж пояснюйте. Неважливо, які оцінки, неважливо, яка якість тих завдань, які ти виконуєш. Зараз для тебе саме головне взяти мову, щоб ти міг почати говорити і щоб ти з кимось подружився. Все, ходиш в школу як ну, в клуб, щоб поспілкуватися. Я як мама теж, яка в еміграції знаходиться, це те теж, що ми ставили для наших дітей. І це дуже добре, тому що це знімає оце навантаження, що типу я не розумію мову, у мене нема стосунків, все моє лишилось в іншій країні, і мені ще треба, ну, типу, хороші оцінки додому принести, щоб мама була задоволена. Ось. Тому пам'ятайте, що дитині важко, пам'ятайте, що це не бунт, Говоріть про те, що важко, і шукайте шляхи, як ви можете дитині допомогти, щоб їй було полегше.
Отже, пам'ятаємо, що не хоче і не може – це різні речі. Можливо, дійсно у дитини не вистачає ресурсів різного роду для виконання її, можна сказати, обов'язків певних, так? Також я помітив собі, що, можливо, навіть ті маленькі потуги, які дитина все-таки робить, насправді є перемогою для неї, а ми можемо цього не помічати.
Звичайно, звичайно.
І наступний момент, звичайно, бути на боці дитини, дати їй зрозуміти, бути впевненою, що батьки на її стороні і хочуть допомогти. Ну, далі логічне питання, звичайно, Світлана, а як же допомогти дітям навчатися ось в таких складних умовах? Війна, стрес, можливо, якісь очікування. Чи можемо ми щось конкретно зробити, щоб це допомогло дитині навчатися більш ефективно, легко і так далі?
Да, звичайно, будуть обставини у когось в житті, коли реально ваші діти не будуть вчитися. Ну, от так, от такі обставини навколо вас, така ситуація в родині, і діти не будуть вчити. Нічого страшного. Пам'ятаємо про наші пріоритети, да? Вижити, зберегти здоров'я, зберегти стосунки. Закінчиться війна, все буде вертатися. Да, десь не буде так, як ми хотіли. Да, ми хотіли, щоб в стільки років він закінчив школу, а потім, щоб він такий диплом отримав, і щоб він був відмінником, і у нього все виходило. Зараз так, скоріше за все, не буде. Нам треба жити в реальності. Реальність ось така. А, наступне, ми говорили з вами в одній з попередніх програм про чек-ліст, да? Що дуже важливо, щоб зберігати баланс в житті дитини, мати якийсь дуже простий чек-ліст, де прописано, що я маю зробити за день і там, коли у мене буде екранний час. Да? Просто щоб розуміти, які рутини є в моєму дні. І для дитини набагато легше, якщо вона бачить хоч якусь структуру. Для дітей поменше це можуть бути малюночки, для дітей постарше це можуть бути просто там написано, да, і вона галочки ставить, що вона зробила. Але це допомагає і вам, і дитині відчувати краще структуру.
Програма «Неньки» – це простір для вашого підбадьорення.
Якщо дитина вчиться онлайн, то ваше завдання, щоб школа стала просто одною з рутин за день. Тобто треба не виконати всі завдання, треба не ідеально, там, я не знаю, отримати ідеальну оцінку, навіть треба не висидіти всі уроки. А ми трошечки в день вчимося. Трошечки почитали, трошечки математика, трошечки мова, там щось по історії. От скільки є сил. Але я роблю, роблю це кожен день, в чек-лісті у мене написано. Ось.
А, далі, тобто, тобто наша ціль, щоб, щоб навчання не пішло зовсім із життя дитини. Навіть якщо у вас нема доступу до школи, ви в дуже е, складних умовах, а, можуть бути якісь просто зошити, де дитина щось намалювала, щось пописала, чи ви написали від руки їй е, якісь там примірчики, вона їх е, там розв'язала. Да? Тобто, щоб це була просто рутина. Ми кожен день щось дізнаємось нове, ми вчимося. Ось. Далі, знову ж таки, не переживайте, якщо дитина не встигає виконати все, що робиться щось не дуже якісно, що якісь оцінки не такі гарні, як би ви хотіли. Просто радійте, от як ви вірно сказали, помічайте, що у дитини вийшло, і це буде її підтримувати. Я дуже прошу, почуйте мене і е, правильно <laughs> це почуйте. Не бійтеся, якщо дитина лишиться на другий рік. Це не важливо, це не страшно. Якщо казати, наприклад, про європейські країни і про Північну Америку, тут взагалі це абсолютно нормально. Тобто, якщо дитина не справляється зараз з навантаженням навчання, на це є причини адекватні. Тобто дитина не буде просто так відмовлятися від навчання. Ось, тому не переживайте, дожене і пережене, якщо зараз ви збережете стосунки, якщо ви збережете свою психіку, психіку дитини, ваше здоров'я і оцю вашу близькість. Ось, тому от такі поради.
Слушні, змістовні і практичні. Я собі записав декілька моментів, що головні пріоритети, і, в принципі, це зрозуміло. Зараз, звичайно, це вижити, зберегти здоров'я і стосунки. І це завжди є найціннішим, мабуть, в любій сім'ї. Ну, а також нам може допомогти певний розпорядок дня і досягнення маленьких цілей. І, звичайно, хвалити, хвалити за це свою дитину. Хотілося попросити, як ми зазвичай це робимо, Світлана, в кінці зробити певний такий, як висновок, вижимку, основні тези з того, про що ми сьогодні говорили для наших мам.
Я би дуже хотіла, щоб мами сьогодні від мене, від професіонала, від психолога отримали оцей дозвіл, що школа зараз не важлива. Ви хороша, нормальна мама, якщо ваша дитина не вчиться зараз нормально, так, як би ви цього хотіли. І хочу сказати, що абсолютно спеціалісти буквально по всьому світу кажуть те саме, от в контексті війни. Я дуже багато е, слухаю, е, дізнаюся, спілкуюся з колегами, абсолютно всі з цим погоджуються. Тобто це офіційна <laughs> рекомендація для вас, дорогі батьки. Не в пріоритеті зараз школа. Дуже важливо розуміти, що якщо дитина не вчиться, вона не може. Ви маєте співчувати і підтримувати дитину, знаходити шляхи, як вона може все ж таки вчитися хоч якось. І оце, знаєте, типу, ой, ти вчишся для галочки. Прекрасно, це те, що зараз нам і треба. Хай вона хоч для галочки вчиться і потрошечку щоденно, щоб це навчання лишалося в житті дитини. Це вже велика перемога.
Дуже дякую, Світлана, за такий чудовий висновок. Це програма «Неньки», дорогі радіослухачі, всі, хто нас зараз дивиться. Корисні поради для мам під час війни. З нами сьогодні була Світлана Гончарова, сімейний психолог. Світлана, хочеться попросити вас в кінці також помолитися за наших мам в контексті сьогоднішньої теми.
Так, звичайно. Дорогий Небесний Батько, я дуже дякую Тобі за Твою безумовну любов до нас і за те, що Ти приймаєш нас такими, як ми є, з нашими проблемами, з нашою неідеальністю, Боже. І дай нам, щоб всі наші слухачі зараз відчули Твою безумовну любов, Твоє прийняття, щоб ми цю безумовну любов могли нести до наших дітей. Дай нам співчуття до наших дітей, до наших підлітків сердитих, які не вчаться, які, які поринають в екрани, щоб ми бачили біль їх, що вони страждають, що вони проходять через стрес, щоб ми навчилися приймати наших дітей такими, які вони є зараз. І не сварити їх за те, що їм боляче і погано, а підтримувати і любити їх. І особливо в контексті школи. Дай мудрості кожній мамі в її індивідуальній ситуації, як підтримати дитину, як поспівчувати, як знайти шляхи допомогти дитині в навчанні, як знайти шляхи до серця дитини, щоб був оцей контакт. Допоможи, будь ласка, матусям в їх конкретних ситуаціях бачити вихід, бачити мудрість і пам'ятати про те, що твоя любов, твоя безумовна любов, вона найважливіша для нас, а наша безумовна любов найважливіша для наших дітей, що любов може зберегти нас і може допомогти пройти цей важкий час. Будь з нами, дорогий Господь, в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Радий, що ви були з нами, дорогі матусі, у вас все вийде. До наступної зустрічі в програмі «Неньки» зі Світланою Гончаровою.
Дуже дякую, до побачення.
Ваші запитання до Світлани Гончарової, авторки програми «Неньки», надсилайте на електронну адресу радіо ет світле крапка орг або на наш телеграм або вайбер за номером нуль дев'яносто три п'ятсот п'ятдесят вісім сорок чотири дванадцять чи на скайп Світле Радіо.